Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про ландскнехтів 72-го масштабу. Звісно, найкращим я вважаю саме Оріон. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо мечі з аркебузами, то звичайний літник, це 1/3, здається, від набору, ви одразу отримаєте 5 класних стрілків і також отримаєте 5 суперових чуваків з мечами. Про мечі трохи згодом. Також ви додатково отримаєте класні шляпки, які можете ліпити їх чи вже на спину, як зняті, чи зверху. І вам ще навіть залишиться чимало на будь-які інші додаткові набори. Говорячи про ланскнехтів з дворучними мечами, то в принципі я теж вважаю, що саме Оріонівський буде найкращим набором. Хоч їх і тут всього-навсього 5, різноманіття, здавалось би, невеличке, але якість їх зроблена досить таки на великому рівні, порівняно з іншими, тими ж самими Redbox. Я вам трохи далі їх покажу. Єдиний мінус тут є, це самі, звісно, мечі, тобто їх рукоять, ручка явно, мені здається, трохи перебільшена. І саме лезо теж, можливо, трохи не відповідає реальній довжині. Ну, також гарда може бути занадто великою для реальності. В реальності вони мали би бути дещо меншими. Але це рішається, і ви можете собі їх підкоротити. Це плюс. Плюс те, що ви отримуєте, по суті, 5 стрілкових і 5 чуваків з мечами, теж дає вам чимале класне різноманіття. Йдемо далі. Другим дуже крутим ланскнехтським набором я вважаю такий Оріон. Тут всього-навсього, так би мовити, частина набору — це один літник, де ви знайдете списи, або можна зробити варіанти з алібардами. І 4 із них будуть в легкій броні, так би мовити, так, майже без нічого. І четверо з них буде саме в більш важчій броні, тобто вони з шоломами йдуть. А тим, відповідно, хто з легкими, можна буде подавати оці шляпки, які у вас і так буде з попереднього набору мечі аркебузи чимало, і тут іще додається. В принципі, класний варіант, тому що, ну, для моєї системи, де є 8 підрозділів з 8, дуже легко формувати підрозділи по 8 фігурок на ньому. Тобто можна зразу сформувати два підрозділи Більш облегшений варіант ланскнехтів і більш важчий варіант. Звісно, наробили різних варіантів ланскнехтів чимало. І кому які подобається, але от моя думка, що Оріон в цьому плані зробили давним-давно і досить класні набори. Хоча з історичної точки зору є деякі, так би мовити, прискіпування до них. Вони не ідеальні. Ще одним непоганим, але вже не оріонівським набором є набор від Redbox, теж мечі аркебузи. І один із літників, один із чотирьох літників тут представлений саме командним складом. Хоча він далеко не ідеальний, тут ви бачите прапороносець той же самий, ну, доволі пласким прапорцем. Трохи не доробили. Хоча барабанщик, музикант, флейтист і командуючий зроблені очень даже not bad. Да і в принципі це ледь не єдиний прапор, який можна знайти саме у ланскнехтів. Три чверті від набору, це три літники, складають саме отакі мечі-аркебузи. Тут, по суті, якби 5 аркебузірів, які явно поступаються якості Оріона. Але тут ще непогані, ну, але так, відносно, мечники. Хоча тут не зовсім всі вони, як ви бачите, з дворучним мечем, деякі з одноручними мечами, і навіть є чувак із сокирою. На що він тут, я таки не поняв. Ну, якби дерева рубать може. Але вони дають непогане різноманіття. Втім, якщо порівнювати мечі, я приберу цих п'ятьох, мечі дворучні, він у цього є, скажімо так, більш-менш адекватним в плані розмірів, особливо гарди. Бачите, що тут явно гіперболічне перебільшення, а у цього, ну, очень даже нічого, реалістичніше. Якщо порівнювати стрілків, то вони ось ці теж доволі непоганим ідуть доповненням до оріонівських. Тому, якби, рекомендую взяти, хоча враховуйте, що частина цих мечників, ну, в позах не дуже геніальних. Ідемо далі. Ще один з типів наборів у Redbox це є алібарщики або пікінери. Тут є і шведські варіанти, якби шведських ланскнехтів, і просто ланскнехтів, як таких найманців. Вони двох типів ідуть: або з піками, або з алібардами. І, по суті, так само, як і оріонівські набори, ідуть по 5 фігур. Тобто в наборі йде десь 2 літніка, всього-навсього на кожному літніку по 10 фігур, але вони діляться ще по 5, тобто в легкій броні і 5 більш-менш щось на зразок щось важчого. Ну, ви бачите, фігури немає сидячих, це великий плюс проти Оріона, але і Деякі пози, скажімо так, не зовсім виглядають реалістично, тому що то вони замахуються, то вони не до кінця дивляться, куди вони тичуть, як я про цих от кажу, які в броні. Хоча й ті, що без броні, теж іноді, ну, не зрозуміло, що вони там роблять. Хтось стоїть втичить, хтось піднімає вверх, хтось на плече закинув. Сформувати такий адекватний підрозділ, який буде виглядати по-бойовому, щоб всі так стояли, ну, треба постаратись, треба брати кілька, мабуть, наборів. Або мішати їх з іншими. І однією фактично унікальною такою родзинкою вашої армії по ланскнехтах може стати важкі ланскнехти. Тут всього-навсього 6 фігур, і 4 з них в суперважкій броні, і двоє теж такій облегшеній броні. Всього-навсього шестеро, але вони дають, ну, якщо взяти кілька літніків, то дають вам таку унікальну підрозділ супер-дупер важких лицарів ланскнехтів. Ітого підсумок. Як на мене, Оріон один з найкращих виробників саме в цьому періоді. І якщо ви хочете збирати епоху пороху, епоху козаків, то враховувати, що один із унікальних юнітів, які дають ланскнехти, як на мене, це, власне, чуваки з дворучними мечами. Це вже якби і не зовсім лицарі, але і класні найманці, які можуть поповнити ледь не будь-який підрозділ будь-якої армії світу тогочасного Європі, як мінімум. Тому заради них вже варто на них придивитися і долучити до колекції. А так, вибирайте найкраще, грайте в настолку дійсно тільки самим кращим, і українська якість тут дає певний вибір.